Гі де Мопассан, Господиня. Я жив тоді, почав Жорж Кервелан, на вулиці Сен-Пер у мебльованих кімнатах, коли батьки мої вирішили, що я маю вивчати право в Парижі. То кінця краю не було їхнім нарадам, як мене там улаштувати. Наперед було ухвалено висилати мені по дві з половиною тисячі франків на рік. Але мою матір охопив страх, і вона сказала батькові: коли він не знати як буде витрачати всі свої гроші, а не їсти як треба, то це відіб'ється на його здоров'ї. Ці молоді на все здатні. Намислили вони підшукати для мене квартиру на всьому готовому, квартиру скромну і вигідну, і виплачувати просто господареві щомісячно належну суму. Досі я ні разу не виїжджав із Кемпера. Мені жадалося всього, чого жадається в такому віці. Я мав велике бажання жити весело і різноманітно. Сусіди нарадили звернутись до землячки, пані Кергарен. Вона брала до себе до пансіону. Батько написав листа до цієї поважної особи, вона відповіла. І от якогось вечора я зі своєю валізою прибув до неї. Пані Кергарен мала років, може, сорок. Була вона огрядна, дуже огрядна, говорила таким голосом, як капітан на муштрі, і всі питання розв'язувала коротко і цілком. Оселя її була вузька, так що тільки одне вікно виходило з кожного поверху на вулицю і нагадувала ніби сходи з вікон, чи ще краще причілок будинку із сендвічів поміж двома такими самими. Хазяйка з наймичкою жила на другому поверсі, на третьому була кухня і їдальня. Чотири пожильці мешкали на четвертому і п'ятому поверсі, і дві кімнати на шостому були мої. Чорні сходи покручені, як штопор, вели до цих двох мансард. Щодня, не спиняючись, пані Кергеран снувала по цій спіралі, заклопотана у своєму схожому на стос шухлядок житлі не згірше за капітана на кораблі. Десять разів поспіль забігала вона до кожної кімнати, до всього додивлялась, з усякого приводу кричала на всі застави, стежила, чи добре застелені ліжка, чи як слід вичищено одяг, чи не треба чого кому. Одним словом, дбала про своїх пожильців як мати, або ще й краще за матір. Незабаром познайомився я з чотирма своїми сусідами. Два з них вивчали медицину, два студіювали право. Та всі корились деспотичній господині. Вони боялися її, як мародер боїться військового обходу.
Щодо мене, то я відразу відчув потяг до незалежності, бо маю від природи нахил до бунтарства. Пані Каргеран призначила всім вертатись не пізніше, як опівночі, а я заявив, що буду приходити, коли мені заманеться. Почувши це, вона підвела на мене свої ясні очі, подивилася кілька хвилин, а тоді: «Це неподобство, я не можу дозволити будити Аннетту серед ночі. Нема вам чого робити в місті після дванадцятої». Та я наполягав. По закону, пані, ви повинні відчиняти мені, коли я тільки прийду. Не впустите, я доведу про це поліції і переночую на ваш кошт в готелі, бо так стоїть у законі. Отже, ви повинні вибирати, відчиняти мені чи попрощатися зі мною. Так або сяк. Поміркуйте про це. Викладаючи свої умови, я сміявся їй просто в вічі. Вона спочатку остовпіла з подиву, а потім попробувала дійти якоїсь згоди. Але я не піддався ні на йоту. Насамкінець домовились, що я матиму окремого ключа, тільки так, щоб ані душа про це не знала. Така енергія вельми корисно вплинула на господиню. Від того дня вона виявляла до мене особливу прихильність, дбала про найменші дрібниці, піклувалася за щонайбільшу вигоду і часом навіть допускала несподіваної, хоч і не зовсім неприємної для мене ніжності. Інколи під веселу руку я її раптом обіймав, аби зараз же дістати щедрого потиличника. Коли мені вдавалось відхилитись від удару, рука її швидко, як куля, перелітала наді мною. Я сміявся, як божевільний, і втікав, а вона навздогін кричала: «Ах ви ж поганцю, начувайтесь!» Словом, ми якнайкраще заприятелювали. Та якось я познайомився на вулиці з однією дівчиною. Вона служила в якійсь крамничці. Ви знаєте, як то воно, оті маленькі любовні пригоди у Парижі. Одного дня, ідучи на лекції, ви здибаєтесь з молодою особою, що походжає собі попід руку із подругою перед початком роботи. Ви обмінюєтесь з нею поглядом і раптом здригаєтесь від якогось особливого почуття, що збуджують у нас декотрі жінки. Одна з найчарівніших у світі речей – це раптова фізична симпатія, що виникає від єдиної зустрічі, ця легка, ніжна спокуса, яка йде від істоти, створеної на те, щоб подобатись вам і кохатися з вами.
Надовго те кохання чи ні, байдуже, така вже вона на вдачу, що прихильно приймати потаємне ваше бажання. Відразу тільки но ви наглянете це обличчя, ці уста, ці коси, цей усміх, ви піймаєте солодке, радісне замилування, і в серці прокидається ще невиразний, ніжний потяг до незнайомої. Здається, ніби ви відповідаєте на її потаємний заклик, ніби ви знаєтесь з нею вже давно, бачили не раз, відгадуєте її думки. Другого дня о тій самій годині проходите знову тією вулицею і зустрічаєте її знову. Ще дві зустрічі, і вже ви заговорили. Починається легковажний роман, такий послідовний у своєму розвитку, як хвороба. За три тижні я війшов з Емою в той період, по якому закохані мають упасти в гріх. Воно б раніше сталося, коли б я знав, де знайти для того притулок. Приятелька моя жила з батьками і з дивовижною впертістю не згоджувалась переступити поріг готелю. Я вже і так, і сяк міскував, якого б то прибрати способу, до яких хитрощів удатись. Нарешті зважився на відчайдушний вчинок – привести її до себе увечері об одинадцятій, нібито на чашку чаю. Пані Кергеран завжди лягала спати о десятій. Я міг тихенько, маючи ключа, пройти до своєї кімнати, не привертаючи нічиєї уваги. За дві чи три години ми так само могли непомітно вийти. Ема не відразу пристала на мої запросини, але таки прийняла їх. Клопітний то видався для мене день. Я аж ніяк не був спокійний, боявся ускладнень, катастрофи, скандалу, жахливого, нечуваного. Настав вечір. Я вийшов із дому, заглянув до шинка і випив там для сміливості дві чашки кави та чотири чи п'ять чарок вина. Пройшовся потім по бульвару Сен-Мішель. Пробило десяту, десяту з половиною. Повільною ходою попростував я на призначене для побачення місце. Вона чекала вже на мене. З милою грацією взяла мене під руку, і ми рушили до мого житла. Що ближче ми надходили, то більший неспокій зростав у моїй душі. Я думаю, коли б тільки пані Кергеран уже спала. Двічі чи тричі дорогою промовляв я до Еми. Головне, треба якнайтихіше пройти сходами. Вона у сміх. Та як же ви боїтесь, щоб вас не почули? Ні, але я не хотів би розбудити тяжко хворого сусіда.
От і вулиця Сен-Пер. Мене проймає такий страх, як перед візитом до зубного лікаря. По всіх вікнах темно, сплять, безперечно. Я легше зітхаю. Обережно, наче злодій, одмикаю двері, впускаю свою подругу, зачиняю і навшпиньки з таємним відхилом іду по сходах, присвічую восковим сірником, щоб не спіткнулася моя супутниця. Біля хазяйчиної кімнати серце мене так б'ється, мало не вискакує. Третій поверх, четвертий, п'ятий, нарешті шостий. Ми у мене. Перемога. Проте я не насмілювався розмовляти голосно і навіть скинув, щоб не шуміти черевики. Чай, зготовлений на спиртівці, випили ми на краю комода. Потім я заповзявся до моєї гості дедалі невідступніше, дедалі сміливіше і почав знімати, ніби жартома, то те, то се з її одежі. Вона поступалася і пручалася разом, ніяковіючи, зашарівшись, віддаляючи неминучу і чарівну хвилину. На ній не було вже нічого, окрім короткої білої спіднички. Аж раптом двері розчинились, і на порозі виросла пані Каргеран зі свічкою в руці, точнісінько в такому убранні, як Емма. Я відскочив від Любки велетенським стрибком і застиг на місці приголомшений, дивлячись, як жінки оглядають одна одну. Що то буде? Що то буде? Господиня промовила так зневажливо, як я чув од неї вперше. Пане Кервелен, я не допущу, щоб у мене в домі бували повії. Я промимрив. Дозвольте, пані Каргеран, це просто моя приятелька. Вона зайшла до мене на чашку чаю. Моя огрядна хазяйка на те. Щоб випити чашку чаю, не треба роздягатись до сорочки. Зараз же виведіть цю особу. Бідолашна Емма тяжко плакала, сховавши обличчя у спідничку. Спантеличений до краю, я не знав, на що зважитись. Господиня додала таким тоном, що ніяк було перечити. Допоможіть мадмуазель одягнутись і проведіть її до дверей. Зараз же. Справді, нічого іншого мені не лишалось. Я підняв з підлоги сукню, що лежала там, як порвана повітряна куля, надів її дівчині через голову і взявся з невимовними труднощами якось застібати і припасовувати її.
Дівчина допомагала мені, плачучи без упину. Обезуміла з сорому, поспішаючи, плутаючись, нездатна знайти ні поворозок, ні петельок. А пані Кергеран стояла над нами із свічкою в руці, сувора та непорушна, як невблаганний суддя. Ема хапалася божевільно, аби як накидала, зашпилювала і застібала на собі убрання. Гнана шаленим бажанням утекти, не зав'язавши навіть черевиків, проскочила вона біля хазяйки і подалася сходами вниз. Я в панталонах метнувся за нею, кричачи навздогін: «Мадмуазель, стривайте, мадмуазель!» Я почував, що конче мусив би їй щось сказати, але нічого, от ну зовсім нічого не наверталося на язик. Наздогнав її аж унизу, біля надвірних дверей. Хотів ухопити за руку, та вона вирвалась, прошипівши знервовано: «Оближте мене, не чіпайте!» І вибігла, зачинивши за собою двері. Я повернувся. Пані Кергеран стояла на другому поверсі, і я піднімався вгору поволі, готовий до всього і всього сподіваючись. Двері до хазяйчиної кімнати були відчинені, і вона суворим тоном сказала мені зайти. «Я маю з вами поговорити, пане Кервелен». Похнюпившись, я увійшов слідом за нею. Вона поставила свічку на камін, а тоді мовила, склавши руки на могутніх грудях, ледве прикритих тонкою нічною кофтинкою. «Так ось ви який, пане Кервелен, ви маєте мій дім за дім розпусти?» Я тим часом скорився. «Та ні, пані Кервелен, не гнівайтесь, Бога ради, ви ж знаєте, що таке молодий хлопець». А вона на те: «Я знаю лише, що не дозволю тут швендяти оцим тварюкам. Ви чуєте? Я знаю, що примушую шанувати мою господу і поважати репутацію мого дому. Чуєте? Я знаю». Вона говорила принаймні хвилин двадцять, добираючи все нових та нових підстав для свого обурення і приголомшуючи мене нагадуваннями про честь дому і допікаючи гіркими докорами. А я, дивна ця істота людина, замість усе те слухати, я дивився на неї. Ні слова вже я не чув, не тямив. У неї були чудесні груди, високі, округлі, білі та пружні. Можливо, завеликі трохи, та такі звабливі, аж ніби приском тебе обсипало, коли на них дивишся. Я б ніколи й не подумав, що під шерстяною одежею моя господиня ховає такі принади. Роздягнена вона здавалась мені років на десять молодшою.
І от я відчув щось дивне, щось, як би то висловитись, я відчув, що схвилювався. Раптом до мене повернувся той самий настрій, що урвався чверть години тому у моїй кімнаті. Позаду неї я побачив її постіль. Була вона в невладі пом'ята, на простирадлі було видно долинку, утворену тілом, що там недавно лежало. І я розумів, що в цьому ліжку має бути дуже затишно, дуже тепло, тепліше, ніж у будь-якому іншому. Чому тепліше? Хто його знає, певно, через те, що розкішне тіло, котре там спочивало. Що є на світі знатливішого і любішого за зім'яту постіль? Вона мене, постіль та, п'янила віддалік, тремтіння пристрасті навівала. Вона все провадила своє, але дедалі тихіше і лагідніше. Тепер це був суворий, але сердечний та щирий друг, ладний уже подарувати провину. Я пробурмотів. Але ж, але ж, пані Кергеран, але ж... Вона замовкла, щоб послухати мою відповідь, а я раптом обійняв її, цілуючи, зголоднілий до краю. Вона пручалась, отхиляла голову, проте не дуже гніваючись, і машинально повторювала звикле. От поганець, от поганець, пога... Слово урвалось, бо я її підняв і поніс, міцно притискаючи до себе. Іноді десь береться, знаєте, нелюдська сила. Натрапивши зрештою на край ліжка, разом з нею я впав на нього. І справді, там було з біса затишно і з біса тепло. За годину свічка догоріла. Господиня встала засвітити нову. Потім повернулась до мене і простягнула під ковдрою свою опуклу дужу ногу. І ласкавим, задоволеним, може, навіть і вдячним голосом промовила: «От поганець, от поганець. Гі де Мопассан, господиня».